Вітаю на уроці читання. І сьогодні ми читаємо оповідання Миколи Магери «Бабусин помічник». Сьогодні день прекрасний, як ніколи. Ще й сонце заглядає у вікно. Тож створимо диво сьогодні казкове. Нехай порадує всіх нас воно. І давай для початку трохи розімнемось. Прочитай скоромовку. Спробуй прочитати її трохи швидше. Юрасик квіти поливає, бабуся кекси випікає. Прочитай цю скоромовку, замінюючи малюнки словами. Юрасик квіти поливає, бабуся кекси випікає. Ну а в цьому завданні всі слова об'єднались в одне довге слово. Спробуй його прочитати, поділити на окремі слова та прочитати повністю прислів'я. Давай перевіримо, чи вийшло це у тебе. Бджілка мала, а й та працює. Прочитаємо склади. Намагайся читати швидко. Продовжимо читання складів. Прочитай весь стовпчик. Як ти думаєш, що означає бути бабусиним помічником?
Роздивись малюнки. Хто з хлопців, на твою думку, бабусин помічник? Я теж думаю, що це хлопчик на другому малюнку. І ось тепер давай відкриємо наш букварик на сторінці шістдесят п'ять. Саме на цій сторінці ми розпочнемо нашу роботу. Завдання один. Потренуємося швидко читати. Прочитай перший стовпчик слів. Прочитай слова, в яких чотири склади. Пригадай, порахувати склади швидко ми можемо, порахувавши голосні звуки. Скільки голосних в слові, стільки й складів. Застилають, впораються, розставляють, пластмасових, так. А тепер прочитай слова, в яких п'ять складів. Коли ми будемо читати оповідання, нам зустрінуться такі слова. Ганчірка – це шматок тканини для господарського призначення. Ми прочитаємо слово «поспішає». Поспішає – це означає йде швидко. Як хлопчик. Ну і нарешті, ще одне цікаве слово – ретельно. Ретельно означає старанно, сумлінно.
І ось тепер сідай зручненько та прослухай оповідання, яке я тобі прочитаю. Автор цього оповіданнячка Микола Магера. А називається твір «Бабусин помічник». Юрасик – перший бабусин помічник. Тільки вона принесе відро з водою і ганчірку. Хлопчик тут як тут. Кидає всі свої іграшки і швидко закочує рукави сорочки. Бабуся усміхається. Куди це ти, внучку, поспішаєш? Мити підлогу, серйозно відповідає він і бере ганчірку. Ти грайся, я сама помию. Ні-ні, я сам, нагинається над відром з водою Юрасик. І вони починають мити підлогу. Хлопчик ретельно витирає пилюку під шафою, під ліжком, під столом. А бабуся миє посередині кімнати. Працюють мовчки. Іноді чути. Бабусю, у мене ганчірка брудна. Дай-но я виполощу. Потім розставляють меблі на свої місця, застилають підлогу килимками. Коли з цією роботою впораються, Юрасик запитує. А тепер що? Бабуся йде до підвіконня. Квіти я вже полив, усміхається хлопчик. Дякую, тоді відпочивай. Але Юрасикові немає коли відпочивати. Він сідає біля свого маленького столика і починає складати з пластмасових кубиків гараж для автомашини. Про кого йдеться в цьому оповіданні? Як ти думаєш, Юрасик великий чи маленький? Трохи пограємо у гру «Так чи ні». Юрасик – перший бабусин помічник. Так чи ні? Так. Не хочу мити підлогу. Так, казав хлопчик. Ні. І вони починають мити підлогу. Так. Хлопчик ретельно витирає підлогу під шафою, під ліжком, під столом. Так. Бабуся полила квіти.
Ні. А хто ж полив квіти? Юрасик, точно. Юрасик складає з пластмасових кубиків гараж для автомашини. Саме так. І ось тепер перед читанням цього твору давай трохи розімнемось та потанцюємо. Запрошую тебе на веселу руханку. А зараз запрошую тебе на веселу руханку.
Друзі, всім привіт! Я Коко. Запрошую вас танцювати з нами веселу руханку. У оленя є свій дім, він заглядує в вікно, бачить, зайчик там біжить, двері стукотить. Стук, стук, ти відкрий, в лісі там мисливець злий, зайчик, зайчик, забігай, лапку подавай. Стук, стук, ти відкрий, в лісі там мисливець злий, зайчик, зайчик, забігай, лапку подавай. У оленя є свій дім, він заглядує в вікно, бачить, зайчик там біжить, двері стукотить. Стук, стук, ти відкрий, в лісі там мисливець злий, зайчик, зайчик, забігай, лапку подавай. Стук, стук, ти відкрий, в лісі там мисливець злий, зайчик, зайчик, забігай, лапку подавай. У оленя є свій дім, він заглядує в вікно, бачить, зайчик там біжить, двері стукотить. Стук, стук, ти відкрий, в лісі там мисливець злий, зайчик, зайчик, забігай, лапку подавай. Стук, стук, ти відкрий, в лісі там мисливець злий, зайчик, зайчик, забігай, лапку подавай. У оленя є свій дім, він заглядує в вікно, бачить, зайчик там біжить, в двері стукотить. Стук, стук, ти відкрий, в лісі там мисливець злий, зайчик, зайчик, забігай, лапку подавай. Стук, стук, ти відкрий, в лісі там мисливець злий, зайчик, зайчик, забігай, лапку подавай. У оленя є свій дім, він заглядує в вікно, бачить, зайчик там біжить, двері стукотить. Стук, стук, ти відкрий, в лісі там мисливець злий, зайчик, зайчик, забігай, лапку подавай. Стук, стук, ти відкрий, в лісі там мисливець злий, зайчик, зайчик, забігай, лапку подавай. Друзі, ви просто молодці! Дякую вам! Підписуйтесь на наш канал Руханка Коко. Бай!
Ми потанцювали, порухались, повертаємось до роботи у букварику. І саме тепер постав відео на паузу, влаштуйся зручніше та прочитай самостійно оповідання «Бабусин помічник». Коли дочитаєш, повернись до перегляду.
Читаючи оповідання, ти вже точно перегорнув чи перегорнула сторіночку букварика, щоб дочитати оповідання до кінця. Тож ми продовжимо роботу на сторінці шістдесят шість. І ще раз постав відео на паузу і знайди в тексті речення, у яких згадуються зображені на малюнках предмети. Знайди і прочитай кожне речення, в якому згадуються ці предмети. Знаходячи речення, ти ще раз пригадав чи пригадала текст. Тож давай перевіримо себе. Як звали хлопчика? Тарасик чи Юрасик? Що принесла бабуся для прибирання кімнати? Пилосос чи відро з водою? Хто поливав квіти? Бабуся чи Юрасик? Що будував Юрасик із кубиків? Вежу чи гараж? Перевір на себе. Якщо все правильно, то так. Квіти поливав Юрасик, будував він гараж. Бабуся принесла відро з водою, а хлопчика все ж таки звали Юрасик. А ми тим часом підсумовуємо наш урок. Чи все тобі вдалося сьогодні? Чи виникали труднощі? А може, нічого не вдалося? Сподіваюсь, ти весела кульбабка в кінці уроку. Я тобі дякую за твою увагу і за твою роботу на уроці. Пам'ятай, читати треба щодня, адже це корисно і дуже цікаво. Ну а я прощаюсь з тобою до нових зустрічей. Гарного тобі дня!